Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему аудит контенту блогу. Відповідно, якщо у вас на сайті назбиралась велика кількість статей інформаційних, вам час від часу потрібно проводити їх аудит для того, щоб виявити, визначити ті, які там малоефективні, які потрібно оновити, може там взагалі видалити. Відповідно, для цього пропоную наступний інструмент. Розкажу максимально детально, поетапно, так, щоб ви могли і самі, в принципі, це повторити. Але, знову ж таки, те, що я буду показувати, це не є аксіомою, не обов'язково сто відсотків це тільки так робити і ніяк інакше. Але мені такий метод подобається. Може, зайде і вам. Дивіться, ну, по-перше, робимо таку табличку, да, тут у нас U R L, рішення, яке будемо приймати, дата статті, дані з Google Аналітики будемо підтягувати і дані з Google Search Console. Табличку залишу під відео, зможете використовувати та, цей шаблон. Далі потрібен сайт. Сайт я буду просто показувати, там, до якого є доступ і де можу якусь інформацію показати. Да. Ось там не дуже багато даних, але для того, щоб показати загальний принцип, буде достатньо. Е, отож, ось такий сайт, тут є статті. Е, всі статті, в принципі, запхані ось такий sitemap, тому я буду парсити далі вже sitemap. У вас, якщо немає sitemap, в якому зібрані всі статті, то дивіться, дуже часто там U R L формується по типу, по принципу зі слагом блог. Да, там блог, article. От. Ну, в такому випадку можете просто взяти ось таким чином і по префіксу в, по сабфолдеру, да, в Screaming Frog просканувати. Ну, мені буде простіше, в мене є sitemap, де є всі статті, я буду працювати з ним. Далі йдемо в Screaming Frog, виставляємо налаштування. Ну, тут у нас, в принципі, максимально швидко і легко треба все зробити, тому я виставляю обхід по внутрішнім лінкам, все інше знімаю. Тут title H один, статус індексації, без змін, без змін, без змін. Тут, в принципі, зазвичай виставляю налаштування, да, щоб чотири рази, якщо там п'ятсот від, п'ятсот відповідь, щоб чотири рази з інтервалом двадцять секунд жаба намагалася достукатись до цієї сторінки. Без змін, без змін, без змін. Тут все без змін, в exclude. Ну, зазвичай я, це в мене по замовчуванню, я додаю ось такі параметри, якщо мені потрібні тільки там H T M L-ки чисті. Ось такий набір я виключаю параметрів. Швидкість десять, тут або Edge, або там, Inspection Tool Google, або смартфон, тут, в принципі, без різниці.
Якщо пропускає, головне, щоб сайт пропускав, да, то інше все неважливо. Так, далі Custom. Custom Extraction будемо налаштовувати для того, щоб спарсити дати статей. Пишемо дата. Парсити будемо текст. Рендеримо нашу сторіночку. Обираємо, тапаємо тако на дату. А, дивіться, ось тут у нас вікно, а, прев'юшка. І ми бачимо, які дані будуть спаршені, якщо ми будемо парсити саме цей елемент. Автор нам не потрібен, треба тільки дата. Тому ось цей елемент я буду парсити. Окей, окей. А, далі. Далі потрібно підключити A P I-шки консолі і A P I-шку аналітики. М, так, давайте Search Console. Підключаємо наш аккаунт. Якщо у вас немає підключеного, тут кнопочка, якщо бачили, синенька, дати доступ, там просто ОК натискаєте і все. Обираємо наш ресурс. Тут обираємо період, я обираю дванадцять місяців. Ну і вам рекомендую для того, щоб максимально там великий об'єм дати був. По девайсу я не фільтрую, хоча можна, да, якщо у вас там превалює трафік з мобільних, зараз це часта ситуація, можете обрати мобільні. Країна обов'язково обираємо, тому що будемо дивитись дані по середній позиції. І, ну, коротше, ви ж розумієте, що середня позиція по Україні — це зовсім не те, що середня позиція там по тридцяти різним країнам. Це будуть дві різні цифри. Тому для об'єктивності виставляємо країну Україна, веб-фільтр без змін, без змін. Так. Е- тут все, тут без змін, натискаємо ОК. Я так можна все зразу, але я поетапно, щоб ви не заплутались. Далі підключаємо е- аналітику. Обираємо свій аккаунт. І тут, в принципі, також нічого складного. Вибрали там, припустимо, якийсь наш ресурс. Обрали період дванадцять місяців. Тут, ну, revenue у мене немає, тому я його знімаю, інше все залишаю. І, в принципі, все. Інші параметри не змінюємо. З приводу інших параметрів, як і в аналітики, так і в консолі, як їх налаштовувати і дуже класно можна використовувати, розкажу в окремих відео, тому підписуйтеся. Так, далі. Далі, відповідно, беремо наш sitemap, переходимо в режим list і завантажуємо його. Очікуємо на завершення завантаження.
Є. Е, далі, дивіться, в першу чергу, в першу чергу перевірте коди відповіді, чи у вас всі двохсоті. Е, чому? Тому що якщо тут будуть трьохсоті, чотирьохсоті, на наступних етапах, щоб ви їх виключили і не заплуталися. Припустімо, ну, тобто перш, першим етапом перевірили, да, зрозуміли, що у нас там всі двохсоті, або, можливо, є якісь там один-два трьохсотих. Окей, зрозуміли цю інформацію, далі переходимо в Custom Extraction. Звідси експортуємо дані. Так. І дивіться, у вас в Custom Extraction попадуть тільки ті урли, які віддали двохсотий код. Ну, тобто там, де жаба змогла обійти і отримати якісь дані. Якщо у вас якісь там урли віддадуть триста перший, то вони в цей список не попадуть. Е, да. Зараз я вам покажу, чому це погано. Спочатку перенесу цю інформацію, а далі ви зрозумієте, чому це погано, якщо будуть якісь трьохсоті, які не попали сюди. Наступним етапом ми переходимо, давайте в консоль і будемо звідси дані перетягувати. І дивіться, справа в тому, що е, у вас був якийсь U R L, віддавав він код двісті. Припустімо, да, ви берете дані за рік, в січні віддавав, віддавав він код двісті, а в березні код там чотириста чотири. І от за січень і лютий, поки він був двохсотий, в консолі будуть дані. А вже в Custom Extraction даних не буде. Тому тут у вас тут би був би там плюс один цей U R L, а в Custom Extraction його би не було. От, і у вас би просто ці дані би не зійшлися зараз, коли ми їх почнемо зводити. Е, тому, якщо там якийсь такий трьохсотий чи чотирьохсотий був, то ви просто його виключаєте, да, там, е, doesn't contain, і вставляєте той U R L, який там віддав триста або чотириста, трьохсотий, чотирьохсотий код. От, просто щоб у вас ці дані зійшлися з усіх цих ресурсів. Так, є. Тут, відповідно, також рекомендую експортувати, а не копіювати. Так, кліки і по позицію. Ось так переносимо. Рекомендую C T R, ну не рекомендую, в принципі, це обов'язково, змініть на відсотки, щоб ви могли адекватно бачити і оцінювати в звичному, да, для себе вигляді ці, цей параметр. Так, ну і з аналітики, у нас я якісь тут просто ліві дані перенесу, щоб щось було для зразку. Угу. От. Все, в принципі, дані в нас є. Тепер е, трішки детальніше. Ну, U R L, понятно, дата зрозуміло. Е, G A чотири сесії. Загалом, скільки сесій було на цьому U R L?
Да, скільки людей загалом всього сюди зайшли. А скільки було переглядів. Переглядів може бути більше, ніж сесій, тому що якщо людина там з вашої цієї одної, однієї сторінки перейшла всередині, потім ще на якісь наступні, то відповідно цих переглядів, ну, кожен наступний перегляд він збільшується і додає сюди плюс один. А, так, вдалі сесії. Коли людина зайшла і пробула на сторінці більше десяти секунд, або перейшла на наступну сторінку, або здійснила якусь конверсійну дію, відповідно, це в нас зараховується як успішна сесія. Да, тобто, якщо людина зайшла і там пробула менше десяти секунд і смилася, да, <laughs> з вашої сторінки, відповідно, це не успішна сесія, сюди вона зарахована не буде. Зрозуміло, да, для чого цей параметр. Е, дуже класний, прикольний. І ось тут G A чотири Engagement Rate, параметр, е, по який показує співвідношення е, успішних сесій до загальної кількості сесій. Типу такий собі C T R. Да? Ми можемо зрозуміти, наскільки залучає ця сторінка людей, наскільки вона їм цікава, наскільки вона відповідає їхньому інтенту. Тому звертайте дуже увагу на ось цей параметр, можна дуже швидко вицепити сторінки, які там, да, менше нуль цілих п'яти десятих, значить це дуже багато людей, е, ну, дуже багатьом людям не сподобалася ця сторінка, і вони з якоїсь причини її покинули. В першу чергу от можете на них звертати увагу на такі сторінки. Да, там, чим більше, там нуль сімдесят чотири, нуль вісім, нуль дев'ять, це вже хороше співвідношення, значить, що сторінка корисна, цікава людям. А далі, е, конверсії. Тут це зрозуміло, ті конверсії, які у вас налаштовані, тут підтягуються як конверсії. І загалом усі дії, кліки, перегляди, там, все що завгодно, все те, що у вас налаштовано, все буде сюди загалом зараховуватися. Далі дані аналітики, кліки, покази, C T R, середня позиція по тій країні, яку ми обрали. Тут все, думаю, зрозуміло. Усе. Тобто, от, якщо розділити весь аудит на три блоки, це збір інформації, аналіз і прийняття рішень, то збір інформації ми вже провели. А зараз потрібно аналізувати, ну і приймати рішення. По аналізу і прийняттю рішень покажу так в загальному. Дивіться, відповідно, ми, ну, по-перше, зазвичай я сортую по даті від якихось найстаріших статей до найновіших. Чому? Тому що, як правило, чим старіша стаття, тим більша вірогідність, що нам з нею треба щось робити. По ній приймати якісь рішення, типу там, чи видаляти, чи клеїти, чи оновляти і так далі. От, дуже велика вірогідність на практиці. Свіжі статті, вони, як правило, ну, або з ними все окей, або вони ще не встигли набрати якоїсь дати, <laughs> де, де, якоїсь кількості інформації зібрати. Тому що, ну, зрозуміло, ці вже там більше року, а припустімо, там написали ми якусь нову статтю в березні, їй три місяці, ну, що ми можемо оцінити? Мало що. От, нехай собі ще як рибка підростає і набирається інформації, потім через півроку до неї повернемося і оцінимо.
Ось, тому, да, сортую від старіших і проводжу оцінку. На що звертаємо увагу? Звертаємо увагу, як я і казав, engagement rate, загалом кількість сесій, кількість кліків, показів і C T R. Ну і середню позицію. <laughs> Так. Загалом на все звертаємо увагу. В першу чергу я би дивився на, ну як в першу чергу, не забивати на конверсії, тому що часта історія, ну, відносно часто, коли кліків небагато, але є на сторінці конверсії. І, по суті, це, ну, для нас пріоритет, щоб були конверсії, продажі і так далі. То дуже уважно не зносити такі сторінки, там, де небагато кліків, а є конверсії. Тобто в, в, в тупу зносити, давайте так. То якісь, ну, потрібно рішення приймати, чомусь тут ці конверсії робляться, значить, треба подумати, чому, і прийняти відповідне рішення. А що можна зробити? Зазвичай це або залишити, видалити, да, якщо там, ну, зовсім показів нуль, трафіку там нуль, або є якісь покази, але вони, ну, взагалі не тематичні, відповідно, не зрозуміло, для кого стаття і навіщо вона існує. Ну, в такому випадку там сміливо видаляємо, конверсії немає, нічого немає, видаляємо. Оновити. Е, оновити це, якщо бачимо, що стаття там якісна, дивимось в пошуковій видачі, в принципі, статті не, не набагато там краще, ніж наша, тобто вона там повна, відповідає інтенту, все окей, все супер, але там позиція присповзла, C T R там не дуже високий, і, відповідно, можемо подивитися і прийняти рішення, що її варто там оновити, припустимо, да? Для того, щоб апдейтнути і показати свіжість Google. Зредиректити. Зредиректити, відповідно, це якщо у нас виявлена канібалізація, як правило, в такому випадку підклеюємо щось до чогось. Або одну статтю до другої, або там до категорії, дивлячись, що з чим канібалізується. Це тема, канібалізація тема окремого відео, зараз дуже детально не буду розповідати, але загалом консоль вам в поміч, на Google Search Console в поміч. Ну і, само собою, інтент. Дивіться по головним ключам, що знаходиться в пошуку. Ось, ось таким от чином проводимо аудит, і по ітогу, по, за фінальним результатом у вас буде табличка, в якій будуть розписані вже результати, да, що з якими статтями робити, і ви можете поступово її пропрацьовувати. Якщо там ставити Т З або розробникам, щоб клеїти, або там самостійно видаляти, або Т З для копірайтерів на оновлення і так далі. Е, як результат, е, можете отримати кратне зростання інформаційного трафіку, чого я вам і бажаю. Сподіваюсь, було корисно. Всім пока!